Товариство сприяння обороні було створено у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Создана была организация У Р Украины.
Мета Т С О – виховання патріотичної молоді,
Мы занимаемся в основном вопросами подготовки специалистов для вооруженных сил по техническим видам. Это в первую очередь водители. В свое время были это и водители гусеничных машин, тягачей разного вида, бронетехники,
Наші інструктори самостійно, взявши автомобілі, які належать Т С О, виїжджають на полігони загальновійськові і там допомагають армії готувати військових водіїв.
підтримка технічних видів спорту,
радиоспортсмены. Это радиопеленгация, которая практически каждый год выигрывает на всех чемпионатах всех уровней, выигрывает золотые медали.
волонтерська діяльність. Не будь байдужим, приєднуйся до лав організації. Товариство сприяння обороні. Стань патріотом своєї батьківщини.